Ну от Путін не прилітає, скоріше за все, там вісімдесят вісім відсотків, може ще й більше. А приїжджають його ці шавки і починають якісь там умовні перемовини. Як це продасться, що були перемовини? Перемовини будуть для нас неприємними, тому що будуть про капітуляцію говорити. І будуть казати, от були перемовини, ми прагнули це все зробити, але українці відмовились. Да? Навіщо нам заходити в цю площину, повертатися в двадцять другий рік? Ні. У нас є концептуальна річ, сам на сам, ну плюс Трамп. Це може спрацювати. Тобто так він має працювати, лідер держави має говорити з недолідером іншої держави. Інших варіантів, я вважаю, не може бути. Хоча справедливості заради є завжди, е, скажімо так, джокер. Джокер – це у нас Трамп. Він може як зіграти як на нашу користь, так може і зруйнувати логіку е, цього заходу. Е, він може знову почати тиснути на нас, що говорить в будь-якому форматі. Дуже цього б не хотілося, тому що це послаблення наших позицій в цій ситуації, але ж є ризик того, що Трамп дуже легко ображається на тих, хто менше, і на демократичний світ, а на лідерів, диктаторів не ображається. Тому нам тут мега задача – врізати гарно Путіну і не побити горшки з Трампом. Це дуже непроста задача.